На Рівненській АЕС відбулося спільне засідання робочої комісії з колективного договору АТ "НАЕК «Енергоатом». Документ переукладається щороку після розгляду всіх пропозицій працівників. Таким чином, постійно відбувається його удосконалення.
Колективний договір, звичайно, це досить таки важливий нормативний документ. Тобто у нас є сьогодні законодавча база, але колективний договір – це врахування пропозицій трудового колективу і адміністрації. Тобто ми опрацьовуємо ті пропозиції, які йдуть понад законодавчу базу для того, щоб покращити умови праці, оплату праці працівників, щоб покращити забезпечення працівників та інші, скажімо, моменти для того, щоб було комфортно працювати на цьому підприємстві.
Учасниками засідання стали представники адміністрації Рівненської АЕС та профспілкового комітету атомної станції. Вони розглянули пропозиції до колективного договору, що попередньо надійшли від працівників підрозділів підприємства.
Також до проведення сьогоднішньої комісії були залучені фахівці, питання яких стосувалося, якщо це служба охорони праці, то був представник служби охорони праці. Якщо це питання було управління кадрів, то були присутні спеціалісти управління кадрів, які надавали роз'яснення, які надавали інформацію, які відповідали на ті запитання, які звучали від членів комісії для того, щоб прийняти правильне рішення.
Загалом від працівників філії ВП РАЕС було надано 13 пропозицій та доповнень до колективного договору, що стосувалися різних напрямів.
Частину пропозицій підтримали, частина пропозицій буде направлена на розгляд колдоговірної комісії АТ "НАЕК «Енергоатом», і вже там буде прийматися рішення відносно того, чи включити її в колективний договір, чи відхилити.
За результатами висновків комісії будуть внесені зміни в існуючий колективний договір і розроблено новий проєкт колдоговору компанії на 2025 рік. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.